О, синку, привіт! Слухай, як тебе справи?
Гарно.
Слухай, я тобі хочу ще дещо дати. На трошки грошенят, купи собі щось смачненьке, солоденьке.
Дякую, тато.
Давай, бувай.
Привіт, друже.
Привіт.
Слухай, ти даремно даєш йому гроші на солодощі. Він може собі щось купити таке недобре.
Чого ти так думаєш? Та він просто може собі хоче купити цукерки.
Друже, ти дуже наївний. Я тобі зараз доведу, що він купує не те, що треба.
О, ви голодні?
Да.
Тримайте грошей, купіть собі щось поїсти.
Дякую. Тепер я не помру з голоду.
Друже, я був неправий. Я бачу, він використав гроші на добру справу.
Я дуже пишаюсь своїм сином.
Я думаю, що тобі треба йому дати ще більше грошей.
Так, я йому дам більше грошей, звісно. Чекаємо його. О, синку, іди сюди. Слухай, тут таке діло. Я хочу тобі ще дати трошки грошей.
Дякую, тато.